Іменем України вступна адміністративна частина на двадцять сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року Кременецький районний суд Тернопільської області в складі головуючого судді Білоцевич при секретарі Васильєвій за участю Петухової, Люльки, Гладенюк, Буцюк, Лозинської та її представника адвоката Сідорової, представника міської ради Таращук, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду Кременці справу за адміністративним позовом Петухової Софії Зіновіївни, Люльки Андрія Андрійовича, Гладенюк Катерини Григорівни, Буцюк Галини Григорівни до Кременецької міської ради Тернопільської області, третя особа Лозинська Тетяна Володимирівна про скасування до е, Кременецької міської ради Лозинської Тетяни Володимирівни про скасування рішення встановив. Зважаючи на складність у викладенні повного рішення суду, пов'язаного з потребою обґрунтування доводів сторін, на що може бути витрачений час, суд вважає за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частину. На підставі наведеного, керуючись статтями десять, сімдесят один, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят три, сто вісімдесят шість КАС України суд постановив: позов задоволити, скасувати рішення сесії Кременецької міської ради Тернопільської області номер дві тисячі шістсот два від двадцять восьмого одинадцятого тринадцятого року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою Лозинській по вулиці Дубенська, сто сорок шість В в місті Кременець. Постанова суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається до Львівського апеляційного адміністративного суду через Кременецький районний суд на протязі десяти днів. Строк з часу її проголошення. Строк для подання апеляційної скарги стороною іншої особи, яка брала участь у справі, обчислюється з моменту отримання копії постанови. Головуючий підпис. Повний текст постанови буде виготовлений е, до завтра, до вечора. Післязавтра, п'ятницю, тому що він виготовляється на протязі п'яти днів. Післязавтра, п'ятницю, двадцять дев'ятого числа, ви вправі отримати копію повного е, тексту постанови. Судове засідання закінчено.